Так, кабачки знову, але тепер уже для зими. Тому зберігайте рецепт і будемо готувати. 3 кг кабачків розділяємо на ось такі невеличкі брусочки. Потім нам знадобиться болгарський перець, 2 гострих перчини та 2 головки часнику. Все це перемолоти на м'ясорубки та додати до кабачків. Сюди ми додаємо томатний чилі, одну баночку. Потім додаємо цукор стакан, оцет пів стакана, олія стакан, 2 столових ложки солі. Все це перемішуємо і залишаємо на 3 години. Протягом 3 годин ще 6-7 разів його потрібно буде перемішати. Кладемо на плиту та чекаємо, коли наша суміш закипить. Після закипання варимо його 30 хвилин, не більше. Для остроти я ще додаю перчицю. Мені подобається, коли вони дуже гостренькі. Все розкладаємо по стерильних баночках, закатуємо та окутуємо. Смачного приготування!